Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 244 270 особин за добу, 590 і поранено 732 810 песиголовців за добу, 1770, танків 4186 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 8147 одиниць за добу, 11 артилерійських систем 4745 одиниць за добу, 18 реактивних систем залпового вогню 698 одиниць, засобів протиповітряної оборони 457 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 311 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3996 одиниць за добу, 3 крилатих ракет 1347 одиниць за добу, 40 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7229 одиниць за добу, 18 спеціальної техніки 708 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!